Все, поїхали, поїхали. Хакан, що, а хто останню гру грає?
Просто трешак, блядь. Так що по часу встигаємо чи ні?
Всю гру та він.
А так нельзя! А так нельзя!
А яка година?
Без 10. А, ну тоді вже ні.
Ще одну.
Значить один.
Так що, ми не граємо?
Ми ще одну гру граємо. Останню. З Метеором.
Все, мы закончили?
Сині закінчили, так. Да. Нікіта, ми ще одну граємо.
Да? Так встигнем?
Ну а чого не встигнемо? Звісно, встигнемо.
Казали без 10 вже.
Ну так нічого, це зараз швидше. Після нас нікого ж немає, дивись.
Почем то розіграти?
120.
А?
120.
Если бы это спустили первый, то было то же самое.
Угу.
А мы его, сука, пхаем, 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 пхаем.
Ніхуя. 20 маєш?
Да.
Я тобі зараз дам.
Саме тому обігрують червоних, а всі інші якби трошки нуль раз там обігрують. Ні оранжеві, ні зелені, ні сука. Краще б них забирали очки, а нам справа, справа, справа. А у них плюс 40.
Справа!
Чуть-чуть меньше цифры.
Діма, подивись, хто останню там гру. Ми з оранжевим.
У них Вова.
Да, з оранжевим. Жека, яка година?
52.
52.
Я сижу останній.
Дивіться, аби ви мені виграли.
Так ти граєш!
Я сижу.
Каже, цей сидить, Діма.
Не функціоную.
Ти не граєш?
Ні, мене ці.
Труси мокрі?
Суглоб, суглоб.
А, та я теж потягнувся так тільки що
Вологі, труси вологі.
Чуєш, а як ти дельту задню качаєш, бля? Чи ти не качаєш її?
Задню дельту?
На бабусі оці обратно.
Грай, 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 грай!
Оцю хуйню розвод. Чи оця тема тяга до
Я роблю ось таку, знаєш, типу такі.
Ну, знаю, так. А, ти отак робиш?
Так. Ну, типу так стаєш.
І що?
І що, це задню дельту качаєш?
Мабуть, воно там все задіє. Потім що це що таке? А, ну.
Хвилина!
Це широчайше.
Ні, ну якщо вузький береш.
Ну, да.
Вузький воно.
Воно і зачіпає задню, да.
Широкий, середній, ну, тиждень так, тиждень так.
А, я понял. А, ти типа ці ротації в смислі чого? Хвати?
Ні. Ну так. Вузький, середній, широкий. Тиждень так, другий тиждень так.
Це коли ти спину качаєш. Типа коли ти спину качаєш.
15 секунд! Саньок! Пішли, йдемо, зараз виходимо. Міша, йде. До виходу!
Блядь, ну пиздец, Не, ну есть игроки, которые сразу кричат.
Батя, що ж за наклейки? Ти бачиш,
По ногам ударят, он даже не кричит фол.
А.
Все, давай.